Дивись, ніхто ніколи тобі не дасть відповіді, як досягнути якоїсь цілі. Нам зараз показують, та й дивимось ми на успішний успіх, про те, як заробляти багато грошей, про те, як швидко досягнути всього, швидко досягнути нових висот у 20, 18, 16, 15. Але ніхто тобі ніколи не скаже і не покаже, що було до цього. Коли та людина падала, втрачала віру, вставала, не вставала, була на дні, не знала до чого їй взагалі взятися, з чого розпочати. Коли думала про себе: я не гідний, я не гідна, я не можу, я не хочу, я не знаю, я не буду. Я тобі зараз не говорю про тих людей, яким це впало на голову. Ні, ми з тобою не такі, і нам з тобою потрібно досягати успіху своїми шляхами і своїми методами. І я тобі скажу так, віриш ти це чи не віриш, але твої слова грають одну з ключових ролей в твоєму житті. То, як ти про себе говориш. В колективі, не в колективі, як ти про себе говориш, коли ти злий, незадоволений, коли тобі погано, коли тобі паршиво. Знаєш, я в свій час, от нам з самого дитинства, садіка, да, школа, говорить про те, які ми неповноцінні. Да? Замість того говорити, що гроші – це добро, гроші можна заробляти, гроші треба заробляти, гроші – це енергія в нашому світі. Та цінність, яку ми даємо людям своїми знаннями, своїми навичками. А нам говорить про те, що і показує, що гроші заробляти важко, успіх – це взагалі щось для вибраних, для, скажімо так, для певної касти населення. А ти от сиди на дні, нічого не роби, іди живи по стандарту, будь, скажімо так, як то кажуть зараз, ботом, NPC, ігровим персонажем і ні на що не претендуй. А ти хочеш так жити? Ну, ти хочеш, ти у це віриш і ти так живеш. Коли тобі говорять щось нове, твоя стара прошивка буде казати, чуєш, ну, та не може такого бути, не може такого бути. Медитації – та це для якихось шизиків, для якихось монахів. Для чого змінювати свої звички? Для чого змінювати свою поведінку? Для чого слідкувати за своїми словами? Для чого? Ну для чого мені це робити? Ну я такого не знаю. Мене такого не вчили. А це ключовий фактор. Це ключовий фактор Коли ти хочеш чогось досягти. Наші звички, які нас тягнуть на дно, ми тупо забиваємо на них болт. Тому що тіло звикло, організм звик, гай так буде, гай окей, гай туди, гай сюди. А ця матриця нас просто... От дивись, коли ти хочеш там заробити грошей, хочеш чогось досягти і починаєш шукати. Починаєш шукати, починаєш дивитися, слухати, вчитися, виходити за рамки своєї зони комфорту і просто поміть, що лиш тільки-тільки у тебе щось починає получатися, виходити. Тільки ти починаєш брати на себе відповідальність, тому що це ключовий фактор взяття відповідальності. Твої рамки комфорту, зони комфорту розсуваються. Тобі має щось прилетіти, да? В плані якому? Хтось десь допоміг, якась премія, підняла зарплату і тому подібне. І ти такий, а, прикольно, класно, не треба паритись, і знов залишаєшся на тому самому місці. Да? Тому що нібито підняла зарплату, і мій рівень життя, ну, нормально, можна не паритись. <clears throat> І забуваєш за те, що потрібно виходити. Виходити за зону свого комфорту. Потрібно діяти, потрібно діяти, завжди потрібно діяти. І знаєш, от дивись, чому взагалі, от коли ти йдеш до своєї цілі, ти можеш впасти на саме дно? Тому що в тебе немає досвіду. В тебе немає досвіду, в тебе немає навичок, в тебе немає нових звичок, в тебе та особистість не готова ще до того, до чого ти йдеш. І відповідно ти будеш падати. Ти будеш падати, у тебе буде не виходити, ти будеш робити помилки, ти будеш помилятися настільки сильно багато, що просто от, якщо я тобі скажу, що ти можеш досягти будь-чого, якщо ти маєш певний стан організму, певний стан тіла, певний ментальний стан і підкріплюєш його досвідом. Все. Усе. Це вся інструкція, як досягти будь-чого. Будь-чого. Дійсно, це отак, це на пару секунд. Но таке ніхто не буде дивитися. Твій стан тіла, твої думки, твої слова, твої рішення і твої дії будуть робити Твоє найкраще майбутнє і будуть формувати і вести тебе. Да, я тобі скажу, ти будеш падати. Я багато це казав і буду казати, що будеш втрачати віру, будеш сумніватися, тому що ти будеш себе порівнювати. Порівнюєш у тих отак, а в мене отак. У тих то, а в мене то. Ті вже такі величні заробили гроші і все перепробували, а я тільки розпочинаю. Нічого страшного. Нічого страшного. Ти унікальний, ти неповторний і ти особливий. Ти та людина, яка на своєму місці. Ти та людина, яка, повір мені, може досягти нереальних висот. І от саме цікаве, да? Люди, наприклад, бояться от дуже сильно це думку інших. Думка інших, от дивіться, знімаю в парку багато людей, ну зараз не багато, але буває таке, що дуже багато людей. І просто так обертаються, дивляться, там чую, що шукаються, що він там щось знімає, якусь фігню говорить, да, і тому подібне. Да, чи там, наприклад, коли знімаю на стадіоні відео, да, теж дивляться, обговорюють і думають, ну що і до чого. От дивись, елементарно, да, от лавочка, я можу лягти і з тобою говорити про те, що я тобі хочу розповісти. Нам з тобою дано одне життя. І в усіх один виговор. Да? Смерть. Надіюся, мене YouTube не порубає за це. Скажи мені, будь ласка, чого ти чекаєш? От чого? Саме це усвідомлення цього, що ти обмежений в рамках 50, 60, 70, 80, 90 років, кому пощастить, 100 років, кому пощастить, на цьому все. І скільки би ти не заробив, яких би статків ти не мав, яких би висот ти не досягнув, да, люди там згрібають гроші, да, хочуть зробити чим побільше, чим побільше, не можуть ними насититись тими грошима. А мені здається, що потрібно прожити життя в моменті, тут і зараз. Тут і зараз в моменті, тут не шукати чогось в минулому. Воно пройшло. В майбутньому, тому що ти своїми думками зараз створюєш ото майбутнє. Ти своїми думками про то, який ти, про всі твої недоліки, про прийняття чи неприйняття себе. Ти зараз, в цю ж секунду створюєш своє майбутнє. І ти будеш отримувати від Всесвіту, да, фідбек відповідно того, що ти про себе думаєш, що ти відчуваєш.
Як ти думаєш, гроші заробляти погано, важко, недобре? Які в тебе є комплекси, звички і травми? І якщо ти дієш з закладених паттернів, ти маєш зрозуміти, що нічого другого ти не отримаєш. Ну, не отримаєш нічого. Уяви просто, що світ – це дзеркало. І якщо ти будеш в режимі негативу, в режимі хочу, в режимі тільки мрію, но не дію, рифма вийшла, ти будеш отримувати такий фідбек. А коли ти зможеш навіть на фоні того всього негативу усвідомити, що тобі дано одне життя. Одне. Не профукай його. Саме більша помилка – це саме більший страх, напевно, повинен бути, що у тебе є можливість змінити абсолютно все. Усе, от тако. Змінивши свої думки, свій стан, свої дії, ти можеш це зробити. Навіть будучи на самому дні, ти можеш це зробити. Можеш, повір мені, можеш. Ти не знаєш, з чого розпочати. Я розумію. Я розумію. Розпочни хоча б відслідковувати свої думки про себе. А що нам заважає це робити дуже часто? Це такі, знаєш, дешеві стани нашого організму. Да? Кава дуже сильно тригерить, дуже сильно тригерить злість, ненависть. Скажімо, ці такі дешеві стани, ці осудження, обговорення, що в тих, а що в тих, порівняння себе. Це заважає тобі послухати себе. Послухати, чого ти дійсно хочеш, що ти дійсно мрієш, куди тобі йти, ким ти хочеш стати, ким ти хочеш бути. Тобі нав'язали певну шаблон, певну програму. А чого ти хотів в дитинстві? Чого ти хотів, як ти хотів творити? Ця матриця. І вигідно, щоб ми отак з тобою жили. Нікуди не висовувалися. А є типа еліта, яка заробляє, яка творить, і ті вибрані. Да? Ну, хай буде, вони будуть собі вибрані. Но ми вибрані самими собою для того, щоб творити, для того, щоб, скажімо так, як буде по-українськи, созідати, міняти рамки цього світу, міняти рамки свого світу. Ти можеш змінити рамки свого світу всередині себе, і тоді зовнішній світ буде підлаштовуватися під твої рамки. Ну просто спробуй, я тебе не прошу мені вірити. Ну спробуй.
Спробуй змінювати. Но, як я вже говорив у відео, коли ти будеш пробувати щось змінювати, у нас закладений весь негатив, всі шаблони, всі рамки, всі комплекси через емоції. Нам закладено вони були через емоції, через якийсь негатив. І у тебе є два шляхи. Або настільки сильно відчути нову емоцію, новий стан буття, настільки сильно в позитивному ключі, або, якщо ти не можеш це відчути зараз, тому що та негативна емоція набагато сильніша, тобі потрібно монотонно робити, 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 відчувати, робити, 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 відчувати. І у тебе з часом будуть утворюватися не нові нейронні зв'язки для того, щоб старі не будуть зникати, вони просто будуть втрачати свою силу. Будуть втрачати свою силу, і ти зможеш на нових нейронних зв'язках будувати нові звички, нові паттерни буття, новий стан ведення свого організму. Скажімо так, уяви своє тіло як тіло, життя як гру. Це гра, це гра. І грай в свою гру, створюй свої правила, створюй свого аватара, себе створюй, створи сам. Не пливи по цій течії, не піддавайся цій системі. Тому що система буде завжди хотіти тебе затягнути, затягнути буде хотіти завжди, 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 завжди. Це її робота. А твоя робота – вибирати. І якщо ти вибираєш пливти по течії, це нічого поганого. Но якщо ти хочеш змінити, бути, стати, творити, мати, впливати, надихати, мотивувати, тобі потрібно себе міняти. І я тобі це говорив і казав, і кажу зараз, ще раз. Не думай, що ти ущербний, що ти якийсь не такий, що ти якийсь не сякий, кривий, косий, дурний, сліпий, глухий. Ти найкращий. Ти неперевершений. І ти будеш, і ти можеш творити свою дійсність, виходячи з того, що в тебе є. З того, що в тебе є. Тому що іншого в тебе немає. І думаєш, у мене було таке минуле, в мене були такі події, в мене були такі чинники. Як би я змінив минуле? Я тобі скажу, що якщо би ти змінив минуле, ти би не був тією людиною, якою ти є зараз. Ти би не був, ти був зовсім іншою людиною. І не факт, щоб тобі та людина подобалась. Тої людини були б зовсім інші риси характеру, інший стан буття. Можливо, вона ще була б набагато гіршою, чим ти собі зараз себе так уявляєш. Набагато.
Тому я тобі скажу: роби, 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 роби. І в тебе є завжди вибір. Вибір є завжди. Завжди є вибір. І просто пам'ятай, що якщо не зробиш ти, за тебе це не зробить ніхто. Ніхто тебе не виведе з твого болота, з твого дна. Якщо ти думаєш, що тобі хтось прийде щось насипить, чи дасть, чи подарує, воно тебе в моменті, да, підніме твої гормони і далі ти знову загрязнеш в болоті. А чому? Тому що твій стан організму, сам ти, це твій стан, ти себе так сприймаєш. І ті секундні задоволення на певний час тебе виведуть з того дна. Якщо то дно в тобі, нічого звідси його не забере. Тобі потрібно забрати його звідси, а потім все звідси буде доповнювати ту красу, ту велич, ті можливості, які ти у собі створив. Я вдячний за твій перегляд, я вдячний за твою увагу. Пиши свої коментарі, думки, свої стани, свої відчуття в коментарях. Я буду відповідати, я читаю кожен коментар і я відповідаю. Дякую тобі за увагу і побачимось у нових відео.